Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Коли земля зникає з-під ніг, треба вміти літати.
І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Людьте, будьте взаємно красивими.
Проблеми ж як божевілля: буйних ще можна вилікувати, а тих помішані то вже назавжди.
Людям не те що позакладало вуха, людям позакладало душі.
Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, це уже навіки.
Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда, біда, коли усе життя помилка.
Скільки вже людства є на планеті? Мільярдів шість? І серед них українці, дивна-предивна нація, яка живе тут справіку, а свою незалежність будує ось аж дотепер.
Не час минає, а минаємо ми.
Руйновище віри, і розпач, і розпач, під попелом смутку поховано шлях. Зажурені друзі сахнулися врозтіч, посіяне слово не сходить в полях. На тей погорільці будуємо хатку, над хаткою небо. І знов голубе найвище уміння почати спочатку життя, розуміння, дорогу себе.
Розп'яти нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе, злякався, доле, над моїм народом, що він не дався знівечить себе.
Огидна річ наша терплячість, наша звичка відмовляти собі у всьому. Так все може відмовитися від нас.
Чужа душа, то кажуть, темний ліс, а я кажу: не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз, плювати в неї гріх тяжкий не можна.
Вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день.